А то що як колядники йдуть.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Міку, тихо.
Я є ангел-проводир, що приношу з неба мир і убогим пастирям, що на землі трьом царям. Пам'ятаю про ваш дім, що приношу радість всім. А тепер скажіть мені, чи нас приймете, чи ні?
Приймемо, але тут на дворі відограйте, добре?
Добре.
Ну,
Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. У святкову нині днину ми забігли на хвилину розказати вам про подію, про дитятку і Марію, про пастушок з пастушками, і про зірку з ангелами, і про Ірода злі плани, і про Україну, маму, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову.
Сумно, браття, сумно нині на заході України, день народження дитяти, смерті власної шукати, свищуть кулі, б'ють гармати, як же тут колядувати, де вечеря, де родина, вдома я залишив сина, як без мене вечеряють, чи вечеряти ще мають, як би знати, як би знати, чи вернусь у рідну хату.
Сумний святий вечір,
Знову в цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, там на сході України у страшні морози одні гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози. Одні гинуть за край рідний, іншим на вечерю сльози.
Боже, Боже, поможи, мою землю збережи, дай нам лицаря святого, щоб позбулися ми злого. Поможи моїм синам, дати відсіч тим катам, зглянься, Христе, Божий сину, в день Різдва на Україну, діток моїх збережи, час зірвати кайдани.
Ух, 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 замерзає в мене дух, не поможе тут і плащ, тися, чортику, та щас. Трохи розігрівся цей, хтось молитву щиру так скрипить.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі сили темні щезли.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуємо, що хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми скоро повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, щоб уздріти дитя миле.
Прийшли три царі, України владарі, поклонилися цареві, всіх світів володареві.
Бог далеко, там, на небі, свято в його оселі, а я нині на годину відпросився в Україну, бо мене не треба звати, чортик сам прийде до хати.
Щезни, щезни, зла сила, щоб країна наша жила, ти і так тут натворила. Війни, біди здавна робиш, голодом народ наш мориш, ще й нам Ірода послала, щоб країна помирала.
Не сумуймо цю трагічну днину, маєм з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес, послав Господь нам сина із небес.
Ви з Іродом колеги давні, і за всяку шкоду справні, перестаньте мої мови вихваляти, бо я буду дуже дратувати.
Та ви тут зібрали знову Іроду дорогу.
Пане любий, що ти знаєш, що тебе не поважають, на сьогодні світ смертний іншого царя шукає. Кажуть, кращий і мудріший народився цієї ночі, і весь свій старий народ змінити цьому хоче. Кажуть, пане він мудріший, буде правити до віку. Кажуть, він який, ага-га-га, безгрішний, це є Бога чоловіку.
На трон мій замах, треба щось зробити, карати всіх малих, всіх хлопців за зліт згубити. Возродився цей месія, сови душі не вірю, всі між ними ворожнечу, що і зрілих, і малечі. Хай країна помирає, більше хай не воскресає. Слухай, чорте, цих негідників зв'язати, воно пекло повкидати, а я смерть сюди покличу і своє життя озличу.
Послухай, Іроде проклятий, свою ми землю збережем, нічого в нас не будеш мати, тебе ми з краю проженем.
Не сміши, народ маленький, і воювати вас нема кому.
Та прикуси язик старенький, і ще почуєш нашу сурму.
Я є цар землі, хто не може злити, вже послаю рабів вірних, щоб Ісуса вбити.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світу розсилає, Божу дитину бити заставляє, а Божа мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди.
Не розділить ворог вас і за долар, і за газ. Досить вам оповідати, треба Ірода забрати.
Що ти мене злюко косою лякаєш?
А ти мене злиднів хіба не знаєш?
Я багатий, славний, нема мені рівних, маю воїнів сильних, воїнів вірних.
Слава і багатство іншим дістають, від коси моєї ніженьки трясуть.
Йди, бабо, в поле і косою коси, траву шовковисту, не грайся зі мною.
Свою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Робиш ти лихо на землі і пише пекло в
Відпусти мене на волю, я його не знаю. Не хотів я воювати, ні стріляти, ні вбивати, а пішов і заблудився, своїх давно відбився. Відпустіть мене, благаю, хочете, я ще не вмерла, заспіваю.
Святкує Україна, хоч в серці тривога, Різдво Україну, лишають родину, лишають родину свою Україну. Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, Україна не впала, вона колядує. Країна не впала, Україна не впала, вона колядує.
Мир вам, прийшли вас убивати, люд український не здолати.
Тож вітаймо, браття, нині Бога в нашій Україні. Бог ся рождає, хто ж то може знати. Ісус мо ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осо смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нині Різдво, не сумуйте, всміхніться.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Слава принести цю новину в кожен дім, в кожну хатину. Але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Хай Ісус маленький, що родився нині, несе щастя й радість всій вашій родині.
Хай збудуть виспані надії, радостю і спокоєм зігріє, зігріє сонцем і любов'ю, і подарує вам здоров'я.
Даруй всім Ісуса і щастя, і долю, і сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Поможи нам, Боже, зиму пережити, мужньо йти назустріч вітру і снігам, правді без світла, а тебе любити, не скорити злому нашим ворогам.
Нехай від скині по всій Україні просяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднаній родині, славімо колядою Христа.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.